Скажу. А, ні, не скажу.
Отут буде викладатись документація.
Here also, the whole documentation will be here.
Да, да. А, ви профільтрувати хотіли?
Вони дають мені протокол для того, щоб я зачитала
They give the protocol for me for me to read
Світло нормально.
результати
the results.
Да.
голосування.
Наразі голова О В К пояснює представникам О Б С Є, як будуть проходити вибори
Ви можете підійти,
So here,
на цій окружній
нотувати,
so take any
виборчій комісії.
фотографувати.
notes, take photos, everything.
Треба нам третє. Ну, я не знаю, що вони можуть сказати, бо вони сьогодні спостерігати прийшли.
You take the most important thing is,
А
Найважливіша річ,
to be, to be honest, I shouldn't explain, but I, I, I do it because she says that is.
спостерігати поки що нема пішли. Ну, ми запитаємо загалом по явці. Я так.
When, when we see the results of the fact
Явка, чи працює, чи працює система вибори і які порушення зареєстровані.
що коли ми бачимо результати
and we see how the tabulation of Europe,
Все, давайте, коротше, будемо стрімити, да.
Я вже стрімлю, сказав.
і також
we have to compare if the numbers in the fact document are the same.
А, ну я скажу, я бачу.
нам треба звірити, скільки було виборців, скільки було, ну, не скільки я проголосувала, тобто звірити цифри.
У нас є протоколи з цими цифрами, і я буду все зачитувати.
So we have all the protocols with all the numbers and I'm going to, to proclaim it, to announce it now.
Ви можете тільки фіксувати.
I'm, I'm, I'm sure that we will make it.
So we can just make any
Hmm? And if,
Будь ласка.
Okay, ми будемо,
and, and if we have a question, we will go to her.
Я зрозуміла.
якщо у нас будуть питання, ми будемо задавати.
Будь ласка. Будь ласка, звертайтеся.
Thank you very much.
Можна ще у вас коментарі отримати?
Прошу.
Нас цікавить е, перше питання, яка явка виборців зареєстрована зараз на даний момент?
Е, ого, ви навіть фотографуєте. Явка у нас е, получилася неможливо велика, навіть непередбачувальна, тому що у нас, по нашим підрахункам, вручну, можна сказати, тому що в нас комп'ютерна система зависла, то у нас вийшло шістдесят п'ять відсотків.
Ага, чудесно. Ну, друге питання було якраз стосовно е, комп'ютерної системи, вона не працює, да? А як, а як ви будете виходити з ці- з цього?
Не працює, на жаль. Е, З цієї ситуації, можливо, будемо рахувати так само вручну, будемо вертатися до середньої школи. <laughs> А що робити?
Зрозуміло. Ну і останнє питання.
<laughs> Згадувати будемо.
Якісь порушення зареєстровані, які- якась кількість там чи характер?
Є дрібні порушення, виключно списки. У нас дуже вони турбували всю процес весь виборчий, тому що там є, там немає, там взагалі людей немає.
Угу.
Я не знаю.
Якийсь серйозний кримінал?
Реєстраційна наша відповідальна служба не відповідає своїм стандартам, я так вважаю. Це не одні вибори, постійно про це наголошується.
Угу.
І на даний момент знову таке ж саме із цим столкнулися, розумієте?
Зрозуміло.
От такі
Дякую.
Все, дякую.
справи у нас. А поки що таких великих порушень у нас не було.
Угу. Ми просто були у дев'ятнадцятій школі.
Можливо, так.
Вона до вас відноситься чи ні, не знаєте?
Е, ви мені дільницю, бо я так не знаю.
Я не пам'ятаю.
Я теж вже, чесно кажучи, нічого.
Вже вилетіло з голови ці номери, ну, ясно. Там була проблема, знайшли в сейфі.
Ну, від
е, Так.
сто п'ятдесят бюлетнів.
Так, так.
Вони мають зареєструвати, скласти акт і, значить, скаргу, якщо це відноситься президентські бюлетні,
Угу. Ну, це до вашої, да, відноситься? Угу. Ні, ні, там були.
Ні, там
Ми були там.
значить, вони йдуть в Т В К.
місцеві.
І скарги туди, це не до нас.
Місцеві були. Угу.
Ми відповідаємо тільки за президентські.
Не до вас, все зрозуміло.
Угу.
Ага, все чітко, ясно.
А так ми, звичайно, що на протязі цього часу, поки ми тут з вами стоїмо, говоримо, можливо, хтось принесе скаргу, ми зареєструємо, обов'язково будемо тут розглядати і погоджувати.
Угу. Все, дякую, можете представитись.
Так же саме. Мене звати Віра Петрівна, я голова О В К сто дев'яносто восьмого округу.
О, чудесно, дякую.
Супер, спасибо.
Прошу.
Удачі вам сьогодні.
Дякую.